Як відмовитись від спрощеної системи заднім числом? Перейти на загальну систему або ж, будучи ФОПом першої, другої групи, перейти в третю. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, проводжу онлайн-заходи для бухгалтерів та аудиторів. Інформацію про найближчі заходи можете побачити в описі під відео. У цьому відео я дам відповідь на часті запити, коли ФОП міркує над тим, що щоб не платити військовий збір 710 гривень щомісячно, а пізніше 800 гривень, перейти у третю групу. І якщо буде оборот, то й буде платити 1%, а якщо не буде, то військовий збір сплачуватись не буде. Тому в цьому відео я відповім і розповім про те, як перейти, по-перше, на загальну систему, а також як це можливо зробити заднім числом, і розповім про те, як перейти з другої в третю групу. Обов'язково додивіться відео до кінця, і якщо виникатимуть питання, пишіть їх в коментарях, а я відповім у наступних відео. Отже, як ФОПу покинути спрощену систему? Ну, звісно, можна перейти на загальну систему. При цьому врахувати, що обрати спрощену систему можна один раз в рік. А тому, в принципі, якщо відмовитись від спрощеної з 1 січня 2025 року, то протягом 2025 року можна повернутись на спрощену систему. Проблем з цим не буде. Але якщо відмовитись від спрощеної системи, скажімо, з 1 квітня 2025 року, то вважається, що такий платник уже скористався своїм правом бути платником єдиного податку у 2025 році. А отже, з наступного кварталу 2025-го він не зможе повернутися на спрощену систему оподаткування. Найшвидше, коли він це зможе зробити, лише з наступного 26-го року. Далі, щоб відмовитись від спрощеної, потрібно подати заяву не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку нового кварталу. Регулює питання пункт 298.2.1. Відповідно, найшвидше відмовитись від спрощеної і перейти на загальну систему можна з 1 січня 2025 року. При цьому заяву подати до 21 грудня 2024 року. І ще один лайфхак для тих, хто вже з 1 жовтня не хоче спрощеної системи. Це відео я записую в кінці жовтня. Яким чином можна заднім числом перейти на загальну систему, адже є вимога подати заяву за 10 днів до початку нового кварталу. Справа в тім, що є ще одна норма, і стосується вона порушень умов перебування на спрощеній системі. Поясню, якщо ви ФОП першої або другої групи, чи третьої групи, неважливо, в декларації вам потрібно продемонструвати порушення умов перебування на спрощеній системі. Ну, ви скажете, добре, ФОП третьої групи, він звітує поквартально. Але ж ФОПи першої та другої групи звітний період мають рік, як їм в квартальній прозвітувати порушення умов перебування на спрощеній? Дуже просто. Пункт 298 передбачає, що в разі порушення умов перебування на спрощеній перейти на загальну систему слід з наступного кварталу, незважаючи на те, яким є звітний період. Що це може бути? Демонстрація порушення умов перебування на спрощеній. Перший варіант – показати, що отримано дохід від забороненого виду діяльності, або ж від доходу, що відсутній від діяльності, яка відсутня в реєстрі платника єдиного податку. Або бартер. ФОП здійснив розрахунок негрошовий розрахунок в розмірі 1 гривні. Як податковій показати ось таке порушення? Для цього є спеціальні графи, зараз я їх назву, але суть в тому, що ви подаєте декларацію за 9 місяців, за 3 квартали, так? І імітуєте порушення умов перебування на спрощеній системі. І показуєте суму доходу, який отриманий від забороненого виду діяльності, чи від бартеру, чи від відсутнього виду діяльності. Із цієї суми сплачуєте аж 15% єдиного податку. Це підвищена ставка. Ну, тобто, якщо буде гривня, то 15% від цієї суми. Коли ви так зробите, ви автоматично заднім числом з 1, тобто жовтня, злітаєте з єдиного податку. Кажу, де провести імітацію. Якщо це декларація з єдиного податку, ми говоримо про ФОПів, давайте для всіх перша, друга, третя та сама форма декларації, але перша група заповнює розділ другий і рядок 02 звучить обсяг доходу оподаткований за ставкою 15%. Ось це воно. Ось тут ставимо гривню чи 100 гривень. Або якщо ви ФОП другої, вибачте, групи, другої, то розділ третій заповнюємо графу код рядка 04. Назва показника – обсяг доходу, що оподатковується за ставкою 15%. Ну і нарешті, якщо ви ФОП третьої групи, заповнюємо розділ четвертий і саме графу код рядка 07.
Зазначаємо обсяг доходу, який отриманий від відсутнього у вас виду діяльності чи від бартеру. Ви скажете, ну добре, але ж у виписці цього не буде. Ну, ви можете, як це зімітували, так само відобразити це як готівка, яка отримана від виду діяльності, який відсутній у вас в реєстрі платника єдиного податку. Тут ви скажете, але ж РРО потрібен. Ну добре, то штрафна санкція нехай буде 100%, навіть і 150, якщо це там повторно, у розмірі прийнятого доходу. І якщо це гривня чи 100 гривень, ну буде 200 гривень. Так? Тобто ціна питання вартує цього. Якщо стоїть задача переходу на загальну систему заднім числом. І тепер я хочу вам озвучити, де пише про те, що ми можемо перейти з 1 жовтня. Це є пункт 298.2.3, підпункт 4, у разі застосування платником єдиного податку іншого способу розрахунків, ніж зазначені в пункті 291.6, тобто це негрошові розрахунки, перехід на загальну систему відбувається з першого числа місяця, наступного за податковим звітним періодом, у якому допущено такий спосіб розрахунків. І тому, якщо у вересні ви отримали 100 гривень готівки за заборонений для спрощенця вид діяльності, то з 1 жовтня вас попросять на загальну систему. Аналогічне формулювання з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому порушено умови перебування, йдеться і про види діяльності, і про відсутні в реєстрі види діяльності. Я сподіваюся, донесла думку. Ідемо далі. А як змінити групу спрощеної системи? Коли це може бути цікаво? Якщо ФОП перша, друга група хоче перейти в третю групу. А коли він хоче? Ну тоді, коли ще не знає, буде у нього діяльність чи ні, а платити військовий збір доведеться. Тоді йому вигідно перейти в третю групу. Буде оборот, то й знайдеться 1% з цього обороту. Не буде обороту, то й не доведеться платити. І тому, якщо ФОП не впевнений, чи буде здійснювати діяльність, чи буде у нього дохід, можна перейти з першої, другої в третю групу. Тоді військовий збір платити не буде, якщо не буде обороту. Щоб перейти з другої, першої в третю, потрібно подати заяву за 15 днів до бажаного кварталу. І ось тут найшвидше, коли це можна зробити, це подати заяву до 16 грудня 2024 з тим, щоб з 1 січня 2025 перейти на загальну систему. Чому 16? Тому що 31 день в грудні. Це є норма 298.1.4.
І я підсумую. Для того, щоб із спрощеної перейти на загальну систему, потрібно за 10 днів до бажаного кварталу подати заяву про відмову від спрощеної. Це є заява про застосування спрощеної, але з відповідною відміткою. Якщо ж ми хочемо із спрощеної перейти на загальну заднім числом, то, подаючи звітність за 9 місяців, ми маємо вказати, що ми отримали дохід, який оподатковується за підвищеною ставкою 15%. В залежності від того, ви ФОП першої, другої чи третьої групи, у вас буде своя комірка, щоб це показати. Таким чином, з 1 жовтня опинитесь на загальній системі. Далі, для того, щоб перейти з першої, другої групи у третю групу, потрібно подати заяву за 15 днів календарних до бажаного кварталу. Друзі, більше про зміни з 1 жовтня пов'язані із законом 4015, а саме оподаткування ФОПів на загальній системі, оподаткування податковим агентом військовим збором доходів у вигляді авансу спочатку, пізніше зарплати, відпускних, які виплачені наперед чи за минулі періоди, лікарняних. Про все розповім на тематичному вебінарі. Деталі в описі під відео. А якщо цей випуск був для вас корисний, поставте йому лайк, щоб більше людей змогли дізнатись про ці новини. Дякую вам! Якщо залишились питання, пишіть їх в коментарях. Обов'язково відповім у наступних відео. Побачимося!